Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще одного героя. На Рівненщині підлітків ударило струмом на даху поїзда. Зеленський припустив розміщення європейських військ в Україні. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 9 грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Волинь втратила ще одного героя. Війна забрала життя захисника Олега Герасимлюка, жителя села Любитів. Про це повідомили у Колківській громаді. Військовий загинув в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області 15 листопада цього року внаслідок дії вибухової хвилі та численних осколкових поранень, несумісних з життям. Тіло героя вдалося евакуювати лише через 20 днів після загибелі 5 грудня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. Луцьк попрощався із загиблим на війні воїном Олександром Машлеєм. Захисник вважався зниклим безвісти із травня цього року. Лише зараз вдалося ідентифікувати тіло воїна. Відспівали захисника у кафедральному соборі Святої Трійці. Луцьк попрощався із воїном Олександром Машлеєм, який віддав своє життя за Україну. 9 грудня у кафедральному соборі Святої Трійці відбулася панахида за загиблим захисником. Лучанка Ірина розповідає, знала чоловіка, адже є його далекою родичкою. Воїн добровільно взяв до рук зброю, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Він дуже гарний був. Ну, наскільки років 15, ну скільки, ну, може, 15 років, як він женився, то він, ну, як наскільки його знаю, він ніколи не підвищував голос, врівноважений, спокійний, патріот. Головне, він патріот.
Захисник 1983 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира радіовідділення взводу зв'язку.
Чудовий, молодий, успішний батько двох дітей, люблячий чоловік.
Ким він працював? Чим займався в житті?
Я не знаю особистої його історії, але я думаю, що це найкраще з-поміж українців.
Відомо, що молодший сержант Олександр Машлай загинув 6 травня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Желанне Донецької області. Чоловік понад півроку вважався зниклим безвісти. Лише 6 грудня вдалося підтвердити смерть воїна. Поховали Олександра у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Без батька залишилося двоє синів. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Мінус ще одна школа на Волині. Як пише видання «Волинь.UA», у Нововолинській громаді ліквідували навчальний заклад. Йдеться про Низкиничівську гімназію імені Андрія Комаринського. Відповідне рішення ухвалили депутати на черговій сесії. Пояснюють такі дії тим, що, цитуємо, відбулось скорочення контингенту здобувачів освіти та упорядкуванням мережі загальноосвітніх навчальних закладів. Шокуючий інцидент трапився у одній із масажних студій Луцька. Лучанка розповіла жахливу історію. Чоловіка, який робив їй масаж, звинувачують у домаганні до жінок. Більше дивіться у наступному матеріалі.
Шокуючий інцидент трапився у одній із масажних студій Луцька. Лучанка розповіла жахливу історію, від якої аж мороз по шкірі. Чоловіка, який робив їй масаж, звинувачують у домаганні до жінок. Мова про працівника і, як виявляється, співзасновника студії «Кайф Меседж Луцьк». Про шокуючий інцидент розповіла лучанка Інна Клімішина у своїх соцмережах. Жінка каже, що записалася на масаж, адже чула багато позитивних відгуків про студію.
Перша година масажу пройшла нормально. Далі масажист розпочав релаксаційний масаж. За 20 хвилин після його початку я зрозуміла, що він не тримає звичної дистанції з клієнтом. На моє переконання, це була ненормальна дистанція, коли масажист доторкається своїми статевими органами до моїх долонь. На початку подумала, що, можливо, це випадково, і підсунула руки під себе.
Надалі ж масаж продовжився. Проте, як стверджує дівчина, вона неабияк насторожилася.
Коли залишалося 20-25 хвилин до кінця масажу, масажист сказав перевернутися на ліве або праве плече, щоб він міг промасажувати ноги. Повернувшись, голову положила не вниз, а на бік. Далі, відчуваючи, що його руки промасовують шию, одночасно відчула, що до моїх ніг торкається якесь третє тіло. З мого відчуття зрозуміла, що це оголений статевий орган.
Після цього клієнтка не стала терпіти шокуючу поведінку масажиста і зчинила ґвалт.
Після цього, швидко підірвавшись з масажного столу, масажист, не очікувавши, почав поправляти свої штани. Одразу прямо питаючи, що ти робив, отримала відповідь – нічого. Далі ствердно продовжила – вийдіть з кабінету, я хочу одягнутися.
Як зазначила Інна Клімішина, чоловік дуже нервував і благав її не викликати поліцію. І пропонував, цитуємо, вирішити усе самостійно.
Правоохоронці, які прибули на виклик, за словами дівчини, взяли свідчення у неї та у масажиста, який все заперечував і спростовував. Тож, схвильована жахливою ситуацією, дівчина вирішила опублікувати цю шокуючу історію у соцмережах. Та на цьому все не завершилося. Як виявилося, Інна Клімішина не єдина, хто постраждав від рук цього так званого масажиста. Серед них Тетяна Житкова.
Я жила в 2022 році в Луцьку, зараз переїхала в Львів. Ну, взагалі я пішла це перший раз. Ну, до того я теж жила не в Луцьку, я жила в Києві, і я не дуже розумілася, які зараз популярні студії в Луцьку, тому я орієнтувалася на відгуки в Інстаграмі. Я побачила, що в них досить така активна сторінка, і багато відгуків, багато відміток, то я була впевнена, що там все нормально, і ну, я записалась на цей релакс-масаж, все було нормально, я прийшла, студія гарно, досить гарно виглядає.
Як стверджує дівчина, спочатку все було добре. Проте те, що сталося потім, її просто шокувало.
Все почалося як зазвичай, він почав робити мені масаж, і потім, як я писала в пості, я відчула, що ніби в мене на руках, я лежала на животі, на руках в мене був рушник, і ніби який також прикривав зону сідниць. І я відчула, ніби як щось в мене на руці, але я подумала, та ну, це щось здалося. І потім він почав продовжував робити масаж, і я відчула, що він якось дуже зациклився саме на зоні сідниць і вже щось там почав дуже масажувати і підходити до цієї зони статевих губ. І тоді я зрозуміла, що точно вже це не масаж, і це дуже дивно. І я встала, почала якби кричати, що ви робите.
Опісля цього, за словами Тетяни, вона почала швидко одягатися, ну а масажист почав виправдовуватися. Мовляв, саме таким і повинен бути масаж.
Він почав казати, та все нормально, це масаж, ніби переконувати мене, що це все нормально. І тоді я сказала, а ваш член на моїй руці – це теж масаж, це, по-вашому, нормально? І тоді він зрозумів, якби, що я це відчула, і він буквально став на коліна і почав якби вибачатися, так, вибачте, я дурак, я ніколи такого не робив, це щось в мене в голову стрельнуло і так далі. І такі, як ледь не плакати, нікому не кажіть, будь ласка, нікому не кажіть. І я швидко почала вдягатися, просто вибігла звідти, і я розказала якби своїм найближчим, але якось публічно історію цю не хотілося поширювати.
Хотілося просто якось забути.
Як повідомили постраждалі, масажиста звати Михайло Вронський, і він є жителем Луцька. Ми ж вирішили приїхати до цієї масажної студії, аби отримати коментар від адміністрації щодо цієї ситуації. Проте там було зачинено, а коментар навіть у телефонному режимі нам надавати відмовилися. Натомість офіційна відповідь з'явилася у соцмережах студії від співвласниці, яка назвалася Даною.
Михайло був співзасновником цієї студії. Восени 2022 року я отримала звернення від однієї дівчини, яка повідомила, що він порушив її особисті кордони. Це був одиничний випадок, який на той момент не підтвердився. Я провела бесіду з Михайлом, і він усе заперечив. Оскільки тоді не було жодних офіційних заяв до поліції чи інших доказів, я не мала достатніх підстав для більш серйозних дій. Зараз я усвідомлюю, що це могло бути важливим сигналом, якому я не приділила належної уваги. Мені дуже прикро.
Також жінка каже, що негайно розірвала будь-які робочі та ділові стосунки із Михайлом.
Він більше не працює і ніколи не буде працювати зі мною. Я співпрацюватиму з правоохоронними органами та зроблю все можливе, щоб забезпечити справедливе розслідування.
Співвласниця у дописі поспівчувала усім постраждалим дівчатам та зазначила, що готова надати будь-яку підтримку. У поліції телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що нині проводять перевірку. Відомо, що за цим фактом відомості внесені до єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Разом з тим, ми звернулися за коментарем до самого масажиста Михайла Вронського, аби почути його позицію і отримати коментар з приводу цих шокуючих інцидентів. Наразі ми чекаємо на відповідь.
На Маневиччині легковик злетів у кювет. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 8 грудня на автодорозі поблизу села Троянівка. 58-річна жителька Полтави, керуючи автомобілем «Міцубісі», ймовірно, не впоралась з керуванням та з'їхала з дороги. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження. Її шпиталізували. Транспортний засіб зазнав механічних пошкоджень. Нині триває розслідування. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні українські міста та села. Уночі російські окупанти атакували Україну двома ракетами та більш ніж 30 ударними дронами. Усі ракети та 18 БПЛА вдалося збити. І 17 безпілотників були локаційно втрачені. У повітряних силах зазначили, що через падіння уламків збитих дронів на Вінниччині пошкоджена інфраструктура кількох приватних підприємств. Окрім того, 9 грудня російська армія вдарила дроном по вантажівці благодійної організації в Оріховому Запорізької області. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Також одна людина загинула та ще четверо дістали поранення внаслідок російських ударів по Херсону вранці 9 грудня.
Служба безпеки України затримала коригувальника, який хотів навести російські удари по військових об'єктах у Харкові. Про це повідомили у СБУ в Telegram. Ним виявився 60-річний екс-охоронець комерційних об'єктів, який вирішив стати коригувальником російських спецслужб. Фігурант мав навести вогонь по одному з українських військових об'єктів, що розташований поруч із його будинком. Щоб скоригувати удар рашистів, інформатор зробив декілька фото із вікна власної квартири та месенджером відправив їх своєму російському куратору. Наступні фотозвіти з видом на базу ЗСУ інформатор мав зробити вже після ворожого обстрілу для визначення точки влучання та наслідків можливого прильоту. СБУ затримали зрадника. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Окупантам ніколи не буде спокою на нашій землі. У центрі тимчасово окупованого Донецька прогримів потужний вибух. У повітря злетів позашляховик. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Як повідомив керівник Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, це не випадковість, адже вибухнуло саме з боку водія. Згодом росЗМІ написали, що ймовірно загинув начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков, де стався теракт проти полонених бійців Збройних сил України у липні 2022-го. Під дно його «Тойоти» заклали пластит близько 100 грамів у тротиловому еквіваленті. Після підриву він помер дорогою до лікарні, а його жінка нібито залишилася без ноги. Страшний інцидент стався на Рівненщині у селі Верба, що в Дубенському районі. Двоє хлопців віком 14 і 15 років зазнали удару струмом після того, як вони вилізли на дах вантажного поїзда, що стояв на станції. Як повідомили у поліції, інцидент стався увечері 7 грудня. Хлопців виявив черговий залізничного депо. Він почув підозрілі звуки, після чого виявив двох хлопців, яких ударило струмом. Один із них упав з вагона на землю, а інший упав на даху вагона. 15-річного хлопця госпіталізували. Там йому надали медичну допомогу, після чого відпустили додому. А 14-річний підліток зазнав термічного опіку тіла. Нині він перебуває у Рівненській обласній дитячій лікарні. Президент України Володимир Зеленський припустив можливість розміщення в Україні військ європейських країн як миротворців. Однак до того треба конкретно розуміти, коли Україна стане членом НАТО. Про це, як пише Укрінформ, український президент сказав журналістам за підсумками зустрічі з кандидатом у канцлери Німеччини Фрідріхом Мерцом у Києві. За його словами, незрозуміло, хто буде Україні гарантувати безпеку, поки вона не стане членом НАТО, навіть маючи офіційне запрошення. Саме тому Київ може розглянути пропозицію французького президента Еммануеля Макрона щодо розміщення іноземних військ на території України. Вони, каже Зеленський, гарантуватимуть Україні безпеку, поки та не отримала членство в НАТО. Водночас він наголосив, що навіть у такому разі треба мати, цитуємо, чітке розуміння, коли Україна буде в ЄС і коли Україна буде в НАТО.
Тепер до новин світу. П'ятеро військових загинули внаслідок аварії гелікоптера під час тренувального польоту на південному заході Туреччини 9 грудня. Про це повідомив місцевий губернатор, передає «Європейська правда». Як зазначив телеканал, це сталося під час навчально-тренувального польоту двох гелікоптерів школи армійської авіації. Вони зіткнулися в повітрі в районі Кечиборлу міста Іспарта. Новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що лідер України Володимир Зеленський хоче досягнути припинення вогню та готовий до укладення миру. Разом із тим він заявив, що глава РФ Путін уже програв війну. Про це, як пише Громадське, республіканець заявив в інтерв'ю The New York Post. Він хоче припинення вогню, він хоче укласти мир. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що настав час, і Путіну теж слід подумати, що настав час для цього, тому що він програв. Коли ви втрачаєте 700 тисяч людей, настає час. Це не закінчиться, поки не буде миру, сказав Трамп. Республіканець також заявив, що працює над власною концепцією завершення війни. Міністерство внутрішніх справ Грузії відзвітувало, що на протестах, які тривають вже 11-й день, затримали вже 402 людини. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Олександр Драхвелідзе. За його словами, силовики затримали понад 30 людей у кримінальних провадженнях та 372 людини в адміністративному порядку. Про те, що затримані говорять про жорстоке поводження з боку міліціонерів, Олександр Дарахвелідзе нічого не сказав. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.